Рос Сатана. Він створює речі, воює за правду і думає глибше. Дизайнер і військовий філософ. Давайте знайомитись. Похуй.
Так точно.
Чому похуй і чому одяг?
Можна матюкати? Я дуже не люблю, коли мене називають модельєр або ще щось. Блін, це треба вирізати. Хоча вже похуй. Да. Ідеолог, так.
Ідеолог, я думаю, більше підходить.
Від мене більше ідеолог, да.
Угу.
Казав Дарвін, або адаптуйся, або помри. От ми вже адаптовані, це мені дуже подобається.
На початку повномасштабної війни вступив до лав Збройних сил України.
Угу.
Як це вплинуло на твоє життя?
Охуєнно. Похуй все заради. Заради своїх рідних, заради коханої людини, заради неньки.